Вітаю! У цьому відео ми детально розглянемо підстави для обробки персональних даних. Вони визначені у Законі України про захист персональних даних. Насамперед зазначу, що обробка персональних даних має відбуватися на законних підставах. Закон виокремлює шість підстав для обробки. Це згода, укладання та виконання правочину, тобто договору, правові зобов'язання володільця, життєво важливі інтереси суб'єкта персональних даних, виконання офіційних повноважень та законні інтереси, які має володілець або третя особа. Вказаний перелік підстав обробки персональних даних вичерпний. Розглянемо детальніше кожну підставу. Перша підстава – це ваша згода. Згоду активно використовують як юридичну підставу для обробки персональних даних. Її потрібно надавати за допомогою чіткої, ствердної дії. Згоду можна надати у формі усної або письмової заяви, а також натиснувши кнопку чи поставивши відмітку про згоду в онлайн-формах, налаштуваннях програм та мобільних застосунках. Згода має відповідати трьом основоположним критеріям: добровільності, поінформованості та чіткості. Добровільність означає, що особа зробила вибір самостійно. Будь-який елемент тиску або впливу робить згоду недійсною. Щоб згода була поінформованою, володілець повинен повідомити особі свої контактні дані, а також підставу, мету, засіб та вид обробки її персональних даних. Поінформованість має гарантувати, що особа розуміє ризики, пов'язані з обробкою її персональних даних. Спосіб надання згоди має бути помітним для суб'єкта персональних даних. Також особа має право будь-коли відкликати свою згоду. Після цього обробку слід негайно припинити. Відкликання згоди має бути так само простим, як і її надання. Друга підстава – укладення та виконання правочину або договір. Відповідно до Цивільного кодексу України, правочин – це дія особи, спрямована на набуття, зміну або припинення цивільних прав та обов'язків. Правочини бувають односторонні, як от видача довіреності, заповіт, або багатосторонні, наприклад, договори. Найчастіше обробка персональних даних пов'язана саме з договорами. На відміну від згоди, договір ви не можете відкликати в односторонньому порядку. Правочин, згідно з цивільним законодавством, повинен задовольняти вимоги Цивільного кодексу України. Зокрема, волевиявлення учасника правочину має бути вільним і відповідати його внутрішній волі. Щоб укласти договір, особа зобов'язана надати про себе персональні дані, які необхідні для його виконання. Наприклад, під час укладення трудового договору громадянин має подати паспорт або інший документ, що посвідчує особу. Укладення правочину як підстава обробки персональних даних також передбачає, що перед його вчиненням суб'єкту нададуть всю необхідну інформацію щодо цієї обробки.
Вчиняючи правочини, особа повинна усвідомлювати свої дії, бути поінформована про їхній зміст і наслідки. Третя підстава – виконання володільцем персональних даних обов'язку, передбаченого законом. Є випадки, коли закон зобов'язує володільців обробляти дані інших осіб. Наприклад, роботодавці повинні обробляти персональні дані своїх працівників, щоб організувати трудові відносини. Володілець може здійснювати обробку лише тих персональних даних, які потрібні для виконання обов'язку, передбаченого законом. За загальним правилом, володілець може самостійно встановлювати перелік даних, які необхідні для виконання обов'язку. Наприклад, ви замовили товар з інтернет-магазину з доставкою на поштове відділення. Оплатити його ви вирішили на пошті. Якщо ціна товару перевищує п'ять тисяч гривень, працівник поштової служби зобов'язаний вас ідентифікувати. Тож він запитає у вас документ, що посвідчує особу. Самій поштовій службі можуть бути непотрібні реквізити ваших документів, але це вимога закону України про запобігання та протидію відмиванню доходів. Четверта підстава – виконання офіційних повноважень державними органами та іншими владними суб'єктами. Вони, як представники державної влади, діють від імені суспільства задля забезпечення суспільних інтересів та у межах повноважень, чітко передбачених законом. Кого ж зараховують до суб'єктів владних повноважень? Категорія суб'єктів владних повноважень охоплює органи державної влади, місцевого самоврядування та інші суб'єкти, що здійснюють владні управлінські функції. Якщо володілець має визначені законом повноваження, реалізація яких потребує обробки персональних даних, то це вже законна підстава. Розгляньмо цю підставу на прикладі обробки персональних даних під час надання адміністративних послуг. Законодавство встановлює порядок надання послуг, зокрема і перелік необхідних персональних даних. Законодавство та внутрішні документи володільця детально регламентують порядок обробки персональних даних. П'ята підстава обробки персональних даних – життєво важливі інтереси суб'єкта персональних даних. Це інтереси, пов'язані з відверненням загрози життю, здоров'ю та безпеці суб'єкта даних. Наприклад, персональні дані про стан здоров'я або інформація про зниклих осіб. Ця підстава передбачає, що на момент, коли виникла потреба захистити життєво важливі інтереси суб'єкта персональних даних, отримати згоду неможливо, та немає інших підстав для обробки. На практиці причини можуть бути різними. Наприклад, людина непритомна, немає інформації щодо її місця перебування, або вона не здатна усвідомлювати наслідки вчинення своїх дій. Як приклад, можна навести ситуацію, пов'язану із наданням невідкладної медичної допомоги.
Надання медичної допомоги за будь-яких обставин передбачає необхідність обробки даних щодо стану здоров'я особи. Але якщо життю особи щось загрожує, медичне втручання можуть здійснювати без такої згоди. Коли обробка персональних даних необхідна для захисту життєво важливих інтересів суб'єкта, обробляти дані без згоди можна, поки отримання згоди не стане можливим. Шоста підстава – легітимні інтереси інших осіб. У цій підставі йдеться про баланс між правомірними інтересами володільця персональних даних або третьої особи та правами суб'єкта персональних даних. Обробка персональних даних буде правомірною, якщо інтереси суб'єкта не переважають законні інтереси володільця персональних даних чи третьої особи. Здійснюючи обробку персональних даних в цілях легітимного інтересу, володілець має застосовувати принцип балансу інтересів. Слід зазначити, що підставу про необхідність захисту законних інтересів не можуть використовувати державні органи влади. Інтерес – це категорія приватного права. Підсумуймо. Правові підстави становлять основу для будь-якої обробки. Якщо правових підстав немає, обробка персональних даних буде незаконна, оскільки вона порушує право людини на приватність. До зустрічі!